Всім привіт! Ви на каналі TEPLEX. Сьогодні поговоримо про твердопаливні котли. Рішення для тих, хто не має доступу до магістрального газу або прагне автономності. Але як не загубитися у виборі та придбати саме те, що потрібно? Давайте розбиратися. Крок перший – це розрахунок потужності. Це найважливіше, адже занадто слабкий котел не прогріє ваш будинок, а занадто потужний працюватиме неефективно. На десять квадратних метрів добре утепленого приміщення потрібно приблизно один кіловат потужності. Наприклад, для будинку площею сто метрів квадратних потрібно десять кіловат. Але є важливий нюанс. Обов'язково беріть котел з потужністю із запасом на п'ятнадцять-двадцять відсотків, адже це дозволить котлу легше працювати, підвищить його ефективність та продовжить термін служби. Крок другий – визначтеся з паливом. Більшість котлів є універсальними та працюють на всіх видах твердого палива. Це дрова, вугілля, пелети чи брикети. Обирайте те, яке найбільш вигідне та доступне у вашому регіоні. Крок третій – зверніть увагу на конструкцію. Матеріал. Здебільшого це сталь. Чим товщі стінки теплообмінника, тим довше прослужить котел. Оптимально це чотири-шість міліметрів. Коефіцієнт корисної дії. Високий ка ка де від вісімдесяти п'яти відсотків і вище означає, що котел економно спалює паливо. Тривалість горіння. Котли тривалого горіння можуть працювати до дванадцяти-двадцяти чотирьох годин на одному завантаженні. Це забезпечить комфорт, адже вам не потрібно постійно підкидати паливо. Крок четвертий – додаткові елементи. Автоматика для твердопаливних котлів, механічна або електронна, необхідна для контрольованого, економічного та безпечного горіння, забезпечуючи стабільну температуру і збільшуючи час роботи на одному завантаженні палива. Буферна ємність. Рекомендуємо встановлювати її разом із твердопаливним котлом. Вона збирає надлишкове тепло і поступово віддає його в систему. Це захищає котел від перегріву і дозволяє опалювати приміщення до дванадцяти годин після згоряння всього палива. Отже, потужність, товщина сталі, паливо та ка ка де – ось ваші головні орієнтири. Якщо у вас залишились питання або ви хочете підібрати ідеальний котел, звертайтесь у магазини TEPLEX. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та до зустрічі!